Трамваїв має бути більше. Кредит Є Б Р Р на розвиток львівського електротранспорту, крім ремонту доріг, передбачає появу у Львові нових вагонів. Наразі розглядають два варіанти, звідки їх можна взяти. Один із них – закупити запчастини і повернути до життя трамваї, що зійшли з колії двадцять років тому.
Проведений їм капітальний або відновлювальний ремонт, можна було б відновити їх, ну, місяць по одному вагонові, можна було б запустити їх на лінію.
Інший варіант, який зараз розглядають – купити трамваї, що зараз працюють у Бохумі. Цього місяця делегація зі Львова їздила у Західну Німеччину знайомитись із тамтешнім транспортом. Наразі у ратуші збирають інформацію, адже на продаж пропонують «Сіменси», а у Львові досі їздили лише чеські «Шкоди».
Поставили, скажімо, німецькій стороні ряд питань, що стосується, скажімо, майбутнього технічного обслуговування, забезпечення запасними частинами, навчання персоналу, оскільки це є нова модель для міста Львова.
Зараз у Львові через ремонт доріг на маршрут виходить двадцять вісім трамваїв, хоча є можливість випустити на лінію шістдесят. А за новою транспортною схемою містові потрібно вісімдесят сім діючих вагонів. Вони повинні взяти на себе майже чверть усього пасажиропотоку.